Переселенка з Олешок Олена Йолкіна працює швачкою на соціальному підприємстві в Одесі. Жінка розповідає, після виїзду 1,5 роки намагалася адаптуватись до життя у новому місті.
У мене був дуже тяжкий емоційний стан, тому я не могла зразу піти десь на якусь роботу. Я дуже довго приходила так до себе. Перша моя і найважливіша ціль була, з якою я прийшла, це була надання допомоги психологічно. В цьому фонді працювали психологи, до яких я звернулася за допомогою, і вони мені дуже допомогли. Я реагувала на кожні звуки. От ми проживаємо, у нас вікна виходять на вулицю, там, де брусчатка. Машини їдуть, я підскакую. Щось там десь стукнуло, грюкнуло, я підскакую.
З Олешок Олена з родиною виїхала наприкінці квітня 2022 року.
У мене рідний брат проживав в Ірпіні, то це було якби нам відомо не з новин, а конкретно від рідної людини. Ми знали, що там відбувається. І коли ми <clears throat> побачили, що були вже дуже багато було росіян, позаїжджали до міста Олешок, то для мене було неприємно знаходитись рядом з ними. Мені не хотілося відчувати оцього тиску, тому що мені було незручно, неприємно.
Соціальне підприємство, де зараз працює Олена, заснував благодійний фонд «Вітри змін», розповідає маркетологиня з Херсона Юлія Гладка. Тут шиють постільну білизну, піжами та халати.
Спочатку тут працювали лише ромські жінки, але під час повномасштабного вторгнення, коли до Одеси приїхала велика кількість внутрішньо переміщених осіб, на підприємство почали приходити і дівчата ВПО. Так ми і зробили свій великий і досить дружній колектив. Це не тільки проект, який допомагає жінкам знайти роботу, а він допомагає їм інтегруватися.
Це муслінові халати, вони дуже приємні на дотик, тобто це така тканина дуже приємна. Подобаються туніки ляні. Так, я все відшивала, я оці туніки, це все я відшивала.
Олена за фахом швачка-закрійниця, але до повномасштабної війни працювала продавчинею у ювелірному магазині. Говорить, зараз почала займатися улюбленою справою.
Шити мені подобається. Я згадала все те, що я вміла колись робити. І ти займаєшся просто роботою і трошки відвлікаєшся, трошки тобі спокійніше становиться. Можна навіть сказати, що це як моє хобі. Хобі пов'язане з роботою. Це дуже <laughs> приємно.
Будинок родини Олени в Олешках не лише потрапляв під обстріли, а й був затоплений після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Проте жінка не полишає мрію про повернення додому після перемоги України. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.